Друзі, вітаю! Дональд Трамп готується до розмови з Путіном. Це вже підтвердили і навіть самій Росії. Трамп каже, що очікує на суперуспішні переговори. Ну, зазвичай, як Трампа все і буває, суперуспішне тільки. А, і, власне, а, паралельно з цим в Штатах розвивається кілька якихось дивних історій. Наприклад, в штаті Міннесота зареєстрували закон, що якщо ви критикуєте Трампа, то у вас психічний розлад. І, власне, краще не робіть цього. А, а останні підписи Байдена вважає, хочуть вважати недійсними. Трамп іде до суду і каже, всі, кого помилували, ну, наприклад, Ліз Чейні, син Байдена, а, чи, наприклад, Фаучі, їхній медик, який, власне, був капітаном ковіду по боротьбі з ковідом. Трамп його дуже не любить і, власне, їх хоче всіх наздоганяти. А це в якій атмосфері зараз <laughs> готуються рішення і розмова з Путіним. Канадці приїхали до французів, розмовляли, хочуть гарантії для України, і Канада зараз теж при новому прем'єр-міністрі засвідчує повну підтримку України, будуть давати допомогу і загалом запрошують нас на джі сім, кажуть, приїжджайте, ви повноправна частина нашої організації. Для нас це насправді суперкрута історія. Ну от, дякуємо канадцям, це дійсно нас підтягує. Берлін каже, що поки що не буде квапитись з миротворцями в Україну. В той час, як Британія каже, а ми готові безстроково взагалі направити свій, свій контингент в Україну. Правда, є невеличка умова. Яка саме, давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, а, а я все для вас розкладу по поличках, тому що, підписавшись, ви завжди будете отримувати саму останню, саму свіжу аналітику по тих подіях, які відбуваються в нашій країні або навколо нашої країни. Ну і плюс, я вам говорив, останній час дуже сильно почали нас знову атакувати російські боти, тому ваша підписка якраз допоможе з ними боротися. І контент буде йти вверх, а не просідати донизу. Власне, а, і ще донат. Донат ми збираємо на третю штурмову, більше ніж сімсот, майже вісімсот тисяч ми зібрали, треба мільйон двісті. Трошки залишилось, потім я замовкаю і не заважаю мінімум на три дні. А, Трамп готується, власне, до розмови з Путіним. В той час рубль уже кріпне, а, причому зміцнюється настільки, зараз уже по вісімдесят, а був сто з хвостом. Трамп обіцяв понизити ціни на нафту, ну на двадцять центів то він понизив, але нічого це не дало.
Рубль кріпне, і більше того, інвестори повертаються до російських активів на тлі зближення Трампа та Путіна. Про це пише Financial Times. Financial Times каже, що вже багато хто шукає лазейки, як би то прикупити подешевше різні хедж-фонди, посередники. Ну от всі залазять туди. І хочуть підзаробити на Росії, кажуть, якщо підпишуть, російські активи підуть вгору, ну от, і треба на цьому заробити. І шукають, як зайти через казахську валюту, через якісь фонди, схеми, теми, вже залазять. І ми бачимо, що йде зближення. Єдине, що треба теж чесно сказати, ну раз вже е, говорити про зближення Трампа з Путіним, все-таки Трампа теж, е, Путіна теж трампісти намагаються трошки шакалити. Для прикладу, зараз в пресі з'явилася інформація про те, що Орбан, падаван Путіна, просто його ручний пес, блокував всі санкції проти Росії, відмовлявся просто на відріз знімати своє вето, і один дзвінок дуже швидко поставив цього пса на місце. Рубіо позвонив Орбану і сказав: роби так, як ми сказали, не підігруй зараз Путіну. Ну, ви ж знаєте, що це таке телятко, яке любить вдвох корів посмакувати молока. Ну і, власне, Рубіо сказав: ні-ні-ні, ми зараз в переговорах з Росією, ти зараз нас послаблюєш, якщо не буде ось цього вето від Євросоюзу. Тому не можна однозначно сказати, що команда Трампа повністю там за Путіна чи підтримує Путіна, в них свій план. Єдине, що нам треба підняти наші ставки в цьому плані. Але плюс в них <laughs> йде своя політична конкуренція. А, окрім того, що Трамп вважає, що це будуть супер успішні перемовини, і він до них готується і каже, що все буде супер. Ну, знову ж таки, те, що супер Трампу, не завжди супер для України, і це вже досвід нам показав. От, а ще в Штатах Трамп вважає, що всі, кого помилував Байден в останній день, ставляться під сумнів. Він каже, там же ж комп'ютеризовану автоматичну ручку використовували, значить Байден рішення не приймав. І того він каже, давайте все це відмінимо, і вже пішов до суду. А він каже, що, а дивіться, типу, якщо Байден це не підписував, чи можна ці помилування вважати дійсними, чи дійсно в нього була політична воля це підписати, може це якась секретарка взяла там, напідписувала, поки Байден в себе на Карибському басейні, в нього там дача була, може він там сидів і нічого не знає, що вони підписували. І ось тут каже, що може це були не його рішення. І почав розкручувати таку конспірологічну спіраль, цілу теорію, що може Байден це не підписував. В Мін'юсті цю штуку пояснювали, що насправді ну, немає е, форми, в якій президент милує. Електронною ручкою, не електронною, факсиміле, бо це в Буша ж було меншого, там теж йому розкручували, що він факсиміле використовувався. Каже, ну, факсиміле ж не підпис. Він каже, ну, у мене десять тисяч документів, логічно, що я їх підписувати не буду. Ну, от.
В Мін'юсті в двадцять дев'ятому році сказали, що ні Конституція, ні закон не встановлюють метод, за допомогою якого має здійснюватися помилування або докази його здійснення. Це повністю належить до компетенції президента. І загалом це його базове право помилувати всіх, кого хоче. Ну, оглядачі американські кажуть, що Ліз Чейні під ударом. Вона ж республіканка, Дік Чейні взагалі легенда республіканської партії. Ну і це конкурентка на виборах. Тут незрозуміло, піде Трамп на третій термін, не піде, хоче заборонено, а хто йому заборонить. От, і він хоче трошки пригасити, в тому числі і підняти сина Байдена з старого сундука, Фаучі, Ліз Чейні, ну і ще багатьох людей, хто був помилуваний. І взагалі по штатах почало нестись, типу, а слухайте, що загалом відбувається. Ви знаєте, що Трамп любить такі конспірологічні історії, це і питання з вашингтонською піцею, це і питання, що коли він не був президентом, він розкручував документ теж для цих конспірологічних аудиторій, типу МАГА, Кеннон. От, е, він каже, а Обама не народився в Штатах, тому що немає його свідоцтва. Каже, раз нема свідоцтва, не доведено, що він родився в Штатах, може він народився десь взагалі в Африці, а може він десь в якихось загавайських територіях. Все, немає свідоцтва, значить нелегітимний президент. Зрозуміло, що він вів кампанію, по всіх каналах це все показував, розказував, робив, давав прес-конференції, накручував собі перед другим обамівським терміном. Обама був там в них зустріч для редакторів, називається, де президент зазвичай жартує, дуже багато жартує зі всіх. Ну і він почав жартувати з Дональда Трампа, каже, ну типу, він питав, чи моє справжнє свідоцтво, а я питаю в Дональда Трампа, чи справжні його сертифікати володіння землею на місяці. Згадав і університет Трампа, де видавали липові дипломи, на які потім люди подавали в суд, тому що знань не отримали, і багато чого іншого. Ну, одним словом, кажуть, що він тоді так принизив і роздраконив Трампа, що Трамп тоді вирішив, що він точно піде балотуватися, щоб виграти Обаму. Ну, на <laughs> щастя Меланії Трамп він виграв, на нещастя Обами і десь, напевно, і наше. А все-таки він виграв і, власне, зараз сидить в Білому домі. Ну і таку історію розкручує проти Байдена. Наскільки вона буде успішна, покаже тільки час. От, але в Верховному суді більшість в республіканців, тому все може бути. Паралельно з цим в штаті Міннесота готують законопроект сенатори, що якщо ви критикуєте Трампа, ви хто? Правильно, ви психічно хворий. До речі, дивно, чому наша влада раніше це не додумалась. Мені здається, багатьом слугам народу легко було б їхати на округ, як сказати, не любите слугу народу, значить ви психічно хворі. Логічно. І багато хто <laughs> так вважає, як можна не любити слугу народу в нашому парламенті, чи будь-кого іншого. Одним словом, якщо ви критикуєте Трампа, це називається синдром божевілля.
От, і законодавці від республіканської партії мають намір представити законопроект в Сенаті штату для початку. Ну, знову ж таки ж, не будемо розмахуватися на всі штати. Почнемо з Сенату. В понеділок передати його на розгляд комітету з питань охорони здоров'я та соціальних служб. Законопроект має на меті конкретно додати синдром божевілля через Трампа до переліку психічних захворювань, який існує в штаті. Ну, дивіться, якщо закон приймуть в штаті, то у штатах всіх питання часу. Закон можуть включити, включати викликану Трампом загальну істерію, яка призводить до нездатності розрізняти законні політичні розбіжності та ознаки психічної патології в поведінці президента Дональда Трампа. Йдеться в пропозиції. В умовах розколу законодавчого органу штату кажуть, що можуть не прийняти. Ну, але те, що це зареєстрували, говорить просто про дикий сюр, який відбувається зараз в Штатах. Не можна критикувати президента, бо якщо ви критикуєте, ви хворий. Ну, знову ж таки, критикувати такого президента класно, дійсно треба бути хворим. А насправді історію з синдромом божевілля придумали ще в дві тисячі третьому році мої колеги-політологи, які працювали на Буша молодшого, був а, такий політолог Чарльз Краутхаммер, і, власне, він так любив захищати Буша, що каже, у вас просто синдром божевілля, ви його так не любите, ну, от, того ви всі хворі. Ну, а зараз вирішили все це узаконити. Ну, правильно, чого, чого <laughs> вважати людей, е, якщо критикують цілого Трампа. Е, В Росії готуються до розмови з Трампом вівторок, тобто завтра вже у нас буде інформація, про що вони там домовилися. На прохання журналістів прокоментувати слова американського президента про плани обговорити з Путіном питання територій і контролю над АЕС, а також розкрити нові елементи розмови, Пєсков повідомив: ми ніколи цього не робимо, ніколи не випереджаємо події. Розмова дійсно готується, але в нашому розумінні, звичайно ж, розмова двох президентів не підлягає апріорі якомусь змістовному обговоренню, тому ми цього робити не будемо. Одним словом, завтра буде прес-конференція або твіти Трампа, а, і тоді буде а, уже зрозуміло, яка позиція і куди загалом рухаємося. Що каже Сибіга? Каже, що Росія ще не дала офіційної відповіді на пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Він каже, давайте дочекаємось офіційної відповіді, тому що станом на сьогодні її немає. Але однозначно ми виходимо з того, що жодних додаткових умов не повинно висуватися. Ну, тут не погоджуюся з паном міністром, додаткові умови вже висунуті, це перше. Друге, офіційної відповіді Путіна не буде, буде розмова з Трампом, після чого ми отримуємо твіти Трампа, з яких, власне, будемо намагатись дістатись, що насправді відбулося. Тому що поки що е- йде підготовка, ну і бачимо, що намагаються не розголошувати. Також Сибіга сказав, що ми чітко розуміємо перелік країн, які будуть в миротворчих контингентах. От, заяви європейських партнерів про підтримку і допомогу Україні, які лунали останні два-три тижні, є не просто словами, вони підкріплені реальними конкретними діями, каже Сибіга. Про конкретику. Так, ми чітко розуміємо вже перелік країн, які готові розмістити свої війська як важливі дієві елементи майбутньої системи безпеки гарантій. Тому ми вже перебуваємо на етапі обговорення деталей. Ну, а зрозуміло, що сам список країн Сибіга не називає. Що він каже? Ми потребуємо Америки, потребуємо американського залучення і американського лідерства. Ну, зрозуміло, його зараз немає. А якщо Сибіга буде критикувати, то самі знаєте, що кажуть в Міннесоті. Нас не влаштовує просто стан відсутності бойових дій. Мир – це не просто відсутність війни, а ми говоримо про сталий, довготривалий, справедливий мир, упередженням відновлення російської агресії в довготривалій перспективі. Тому саме на це були спрямовані наші зусилля спільно з нашими союзниками. Ми маємо зараз чітку тверду коаліцію, тобто Україна не одна, каже Сибіга. І в той час відбувається наступна історія. Виходить Deutsche Welle і каже, Берлін вирішив не квапитися щодо миротворців для України. Перш ніж переходити до обговорення можливої участі Німеччини в питанні відрядження миротворців до України, потрібно прояснити низку важливих питань для Берліна. Отак от. Говорили, балакали, і тут уже сіли і заплакали. Е, уряд Німеччини не хоче піддаватись тиску в питанні відрядження німецьких військових для забезпечення дотримання умов мирної угоди в Україні. Е, це сьогодні сказали речник уряду Штефан Геберштрайт. За його словами, хоча Франція і Британія вже продемонстрували певну готовність до можливого відправлення військ в Україну для Німеччини, однак не варто робити п'ятий крок раніше, ніж перший. Ну от трошки дивно, да? Здавалось би, хотіли допомагати, про це говорили. Знову ж таки, це речник старого уряду. За кілька днів до Пасхи буде новий уряд, можливо, навіть на початку квітня, і ми в нового уряду про все це дізнаємося. Що далі цей речник каже? Він посилався багато на різних історій, на які досі немає відповіді, які необхідно з'ясувати ще до того, як розпочнеться розгортання військ.
Перше питання полягає в тому, чи буде реалізована пропозиція про тридцятиденне припинення вогню в Україні, висунута Штатами і підтримана Києвом. Російська сторона була досить обережною щодо цього. Е, наступне питання – це те, який вигляд матиме таке перемир'я, до якої міри європейські війська будуть необхідними і бажаними в Україні. Ну, зрозуміло, що Росія їх не бажає, але Україна завжди каже, що любе підсилення для нас – це підсилення. Але, бачите, не всі готові це почути. В той час прем'єр Британії готовий розмістити війська в Україні безстроково. Про це Стармер теж заявив сьогодні, пише газета The Times. Це буде довгострокове зобов'язання, це джерела його кажуть, на роки. Стільки, скільки буде потрібно для збереження мирної угоди і стримування Росії. Керівники оборонних відомств Британії і з коаліції рішучих зустрінуться в Лондоні в четвер, щоб обговорити з великою конкретністю, де саме мають бути розгорнуті миротворчі сили. Близько десятка країн, зокрема Британія, Франція, Туреччина, Канада, Австралія, обговорюють плани відправити в Україну до тридцяти тисяч військовослужбовців. Інші країни готові допомогти зброєю та логістикою. Однак наразі невідомо, чи будуть миротворчі сили уповноважені відкривати вогонь проти російських солдат у разі агресії. Правила ведення й бою, ймовірно, будуть обговорюватися найближчими днями, каже видання. План передбачає припинення вогню в повітрі на морі, що можна було б легко відстежувати будь-які потенційні порушення з боку Росії, кажуть нам британці. В той час е- приїхав в Канаду, е- точніше, приїхав в Францію канадський прем'єр. Е- в Єлисейському палаці вони обговорили війну і, власне, обидві країни вимагають від Росії чітких зобов'язань щодо миру в Україні. Кажуть, що Макрон прийняв Карні в себе в Парижі. Під час зустрічі обговорювали, зрозуміло, що війну в Україні, і кажуть, що будуть вимагати чітких зобов'язань. Це спільне зобов'язання на підтримку українців завжди мало на меті створити міцну, стійку е- підтримку для України, таку, що буде забезпечена надійними гарантіями. Ці гарантії мають захистити Україну від будь-якої нової російської агресії. Більше того, Карні запропонував Україні приїхати до нього в Канаду а, і взяти участь в джі сім. Ось це те, що Канада зараз може дати. Бачимо, що веде він себе достатньо активно, класно, можливо, навіть більш активно, ніж в останній час вів себе Джастін Трюдо, який казав, що ну, наша партія не хоче підтримувати е- війну, типу ми ліберали, типу, можливо, це не цікаво, наші виборці це підтримувати не будуть, ну і далі, далі, далі. От, е, тому бачимо, що Карні вривається на непоганих ставках. Нам таке подобається. Знаєте, Канада зараз буде відігравати певний час до виборів е, певну роль опозиції для Сполучених Штатів. Оскільки демократи прикидаються мертвими, що їх не існує, опозицію для Канади, яка вже навіть соціальні ролики знімає, що купуйте тільки канадське, і каже, що замість цього є таке, замість цього є таке. Хочеш американські віскі, ось тобі канадські віскі. Хочеш американську, я не знаю, там попкорн, ось тобі канадський попкорн. І от вони це промотують. І канадські політики якраз стають внутрішньою опозицією для Штатів. І кажуть, що тут Трамп не правий, тут Трамп не правий, тут Трамп не правий. Тому що демократи поки що мовчать. І це насправді дуже негативна історія, тому що в той час, коли б вони мали б боротись за принципи, вони бояться за рейтинги. Що цікаво, зараз Трамп теж вистрелив собі трохи в ногу. <laughs> Американська преса пише, що стейки, не стейки, для бургерів телятина, котлети ці подорожчають мінімум на п'ятдесят відсотків, причому ціна виросте, як казав міністр економіки, ні, не може ціна вирости за рахунок тарифів. Та може. І чому вона виростає на п'ятдесят відсотків? Тому що телятка, які народжуються в Мексиці, на е, догодування привозяться в Штати, виростають до великих корівок, потім на забій та е, розділ їдуть в Канаду. Тобто телятко заїхало, заплатили за нього двадцять п'ять відсотків тарифу, поїхало в Канаду, там його забили, порізали, привозять уже м'ясо і ще двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – це п'ятдесят. Відповідно, це стає дорожче на п'ятдесят відсотків. Трампісти кажуть, ну як так може подорожчати і криза виходить з цими біфштексами для бургерів. Ну, якраз трампісти люблять бургери. Ну, ось вам отримуй, получай, іди на касу, розпишись. Е, і таких історій багато. Із віскі Теннесі, із Харлі Девідсон, і з багатьма іншими товарами. Ну, про бургери просто вони два рази перетинають кордон і якось так не подивились і вистрелили в ногу. Аналогічна історія з ю ес ей ай ді, з дитячим харчуванням для бідних країн, де його роздавали. Взяти, закрити, чим ми всіх кормимо. І кілька тисяч трампістів виявились без роботи. Ось така історія. Ну, знову ж, Нас від Трампа цікавить не внутрішня політика, а його розмова із Путіним. Вона буде завтра. Ми про це все точно завтра проговоримо. Два слова про внутрішню політику. Лідери фракцій зустрічалися з Ц В К, обговорювали супершвидкі вибори в Україні. Готують вибори, готують президентські, готують парламентські. Ну, трошки дивно, тому що з людьми ніхто не комунікує. Війну ще не завершили, але вже лижі починають мастити, щоб швидше їхати. Чому швидше їхати? Щоб решта не приєдналася і швиденько знову переобратися. Ось така супершвидка реформа від нашої влади. Причому всіх, і влада, і опозиція, всі в одному човні, бо всі хочуть переобратися, щоб що? Щоб далі займатися державними важливими реформами і бути справжніми державниками в Вікіпедії. До речі, щодо виборів, важливо було б і провести референдум щодо НАТО. Бачите, зараз НАТО намагається сказати ні-ні-ні, ми вас не хочемо, ще якісь там політики кажуть, не хочуть. Якщо вже дійдемо до виборів, то давайте і проведемо референдум, щоб було закріплено не тільки в Конституції політиками, але й на референдумі громадянами. Ну і ще одна дуже страшна історія, яку я ненавиджу, це корупція. Суд закрив справу про напад на журналіста Схем. Це Радіо Свобода, зараз Радіо Свобода вже немає. Журналіст прийшов в Укрексімбанк зняти інтерв'ю, хлопця побили, камеру забрали, чистий кримінал. Причому хлопець чого прийшов? Бо в цьому банку, як говорять джерела з цього банку, а цього директора ставив Зеленський і його оточення, видавали кредити. Кому видавали? Типу громадянам України. А коли треба було повертати кредити, сума, щоб ви розуміли, у цієї схеми теми, мільярд доларів, який просто виводився з Державного банку. Як це робиться? Ви даєте кредити громадянам України. Даєте багато, сито, паспорт дав, кредит получив, все. Потім виявляється, що всі ці люди були з Донецька. І виявляється, що ми то кредит дали, вони ж громадяни України, ми ж не можемо їм не дати. Так, звичайно. А коли ми прийшли забирати, а вони кажуть, ми в Донецьку на окупованих територіях, банк не має змоги повернути кредит. Тому мільярд доларів спишіть, будь ласка, з рахунку. Ось така нескладна схема була в Укрексімі, говорять внутрішні їхні джерела. Журналіст прийшов зняти, його, зрозуміло, що побили, камеру забрали. І зараз справу закрили. Завершився час справи, і суд не зміг нічого встановити. Хоча було відео, хоча всі знали, всі знали за вкрадені гроші, всі знали, що, що робиться. Але, знаєте, однокласник дружини – це однокласник дружини, чи хто він там, брат сестри кума сват. Все-таки брат сестри кума сват. Того справу закрили, суд не зміг встановити, і терміни справи вийшли. І тому ось ці покидьки, які грабували війну і далі будуть, грабували країну в війну і далі будуть грабувати країну в війну, тому що, ну, вони заходять в найвищі кабінети. Ось така вам справедливість. Мільярд доларів, просто уявіть, які цифри могли б піти на дрони, реби для того, щоб знищувати окупантів і захищати наші життя. Але бачимо, що Київський апеляційний суд стоїть не на стороні правди, а він стоїть на стороні Укрексімбанку і його політично назначених керівників. Я навіть не хочу казати прізвище цього директора, тому що назначався він в найвищому кабінеті нашої країни. Воно неважливе. Він кум брат сват. Але ви самі розумієте кого. Його захистили. Ось така історія. Ось таке питання справедливості. У мене питання просте. Чи буде дійсно справедливість і чи держава зможе побороти корупцію, особливо враховуючи, наскільки корупція, як іржа, проїдає фундамент нашої держави? Чи схаменуться політики, бо це чисто політичне рішення, і ви знаєте, однієї людини. Чи схаменуться політики, чи й далі будуть думати, що їм це буде списано з рук? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, тому що Мерц чи Мецгер, Мерц, Мерцеканцлер, Мецгер точно донат не зробить, навіть будучи на посаді директора Укрексімбанку. Але якщо на нього надіятись, то ніхто не зробить. А хлопцям потрібна допомога. Ми купуємо дев'ять бомберів, ми купуємо нічник для того, щоб сьогодні побороти ворога, а завтра побороти корупцію. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.